Клітинний крем молодості, який містить клітинну таку сироватку, дуже легкий, дуже потужно зволожує, містить неймовірну кількість потужних інгредієнтів, таких як, наприклад, Diamond Elixir, це основа алмазна пудра, екстракт білого трюфелю, який максимально володіє омолоджуючою дією. Ну і, звісно, це боротьба зі зморшками, це боротьба за е, пружні шкіри. Е, рекомендований для будь-якого віку після сорока, і купуючи цей крем, е, крем, саме лопаточка для нанесення крему йде в подарунок. Ну, які у нас пропозиції в ключових категоріях, а саме в категорії Novage, у нас зі знижкою сорок вісім відсотків запропонована нічна маска для інтенсивного відновлення шкіри. вісім годин б'юті сну в одній банці. Гіалуронова кислота, рослинні олії інкоїнчі і купуасу – це потужне зволоження, це те, що дає нам з вами змогу максимально круто відчувати ефект відпочилої, сяючої, здорової, красивої шкіри. Ну і звісно, Звісно, хотіла би сказати, що пропозиції не закінчуються, адже у нас зі знижкою п'ятдесят відсотків найактуальніший продукт влітку – це захисний крем з ес пе еф п'ятдесят. Чотири ефекти. По-перше, це максимально розширений а, спектр фільтрів. Тут є і фізичні, і хімічні, і природні. Це допомагає нам максимально захистити шкіру від чинника старіння – це сонце, бо сонце є чинником номер один. І, звісно, при регулярному використанні ми максимально захищаємо нашу шкіру, і тим самим клітини нашої шкіри не руйнуються і не пошкоджуються, і тим самим менше стає зморшок, і більш пружною стає шкіра. Цей крем має легку текстуру, він не містить білого такого сліду, і він дуже потужно і легко наноситься. Ну і, звісно, дарує, дарує зволоження і сяйва. А ще хочу сказати, що це неймовірний продукт можна використовувати як праймер. Візажисти мене зрозуміють, це база під макіяж, для того, щоб максимально вирівняти текстуру кожи, ну а сяйво буде світитися і буде такий ефект здорової, сяючої шкіри. Ну і, звісно, захисний крем, який максимально потужно захищає шкіру, то є must-have. Для будь-якого возрасту, віку, для будь-якого типу шкіри, посилений вітаміном, антиоксидантом вітаміном Е, дає змогу бути захищеною і впевненою в тому, що з віком шкіра буде Вона буде старіти, але дуже повільно, дуже повільно. Ще один продукт, який рекомендуємо зі знижками п'ятдесят відсотків, це сироватка концентрат з ретинолом. Якщо ви розумієте, що вас турбують зморшки, то ретинол прийде на допомогу. Це продукт, який ми можемо назвати домашнім косметологом. І саме він З захисним кремом ес пе еф п'ятдесят це той, та парочка Twix, яка допоможе, бо з вечора ви використовуєте ретинол після першого кроку очищення, а зранку поверх денного крему наносите захисний крем. Що ж таке ретинол? Ретинол – це найпотужніша в-, е, вечірня, да, така вечірній інгредієнт, одна із форм вітаміна А, яка стимулює клітини на синтез колагенових волокон. Хочете бачити результат, не обмежуйтесь одним місяцем, обмежуйтесь двома, трьома місяцями для того, щоб бачити, наскільки потужна шкіра буде вирівнюватися. Ну і інкапсульований ретинол це говорить про те, про те, що він потрапляє в шкіру, тільки там розчиняється в капсулі і діє потужно, не шкодячи верхньому шару нашого обличчя. Це дуже потужно, це дуже ефективно, це домашній косметолог, це те, що дає змогу нам боротися з зморшками, а, саме з цим продуктом. Ну і звісно, будь-який додатковий засіб, він буде максимально потужно, а, впливати на нашу шкіру, коли буде максимальний комплексний догляд. Ми не пропонуємо багато кроків, тільки чотири, але з тими продуктами, які максимально будуть робити потужний результат. Турбують зморшки – Wrinkle Smooth. Хочете підтягнути контури обличчя, а також розгладити зморшки – Lift Plus Firm. А, піклуєтесь про, а, те, щоб ваша шкіра була максимально світлою, без пігментних плямок і нерівного тону, Bright Intense прийде на допомогу. Ну а якщо є такі проблеми, як висипання, то об'я-, обов'язково обирайте Blemish ейч ді п'ять. До речі, чотири фіксованих набори, але ми маємо безліч переваг і, е, саме п-, персоналізованих з тих наборів, які може порекомендувати нам одна дуже цікава програма. Ну а якщо підсумовувати, що це, то хочу сказати, що це клінічно доведені результати. Це наш з вами бонус. Ми не просто, е, в Novage говоримо про, е, клінічно доведений результат інгредієнту. Ми говоримо про, е, на рівні трьох, е, трьох вимірів, да, інгредієнт, продукт і повністю набір. Е, це космецевтичний бренд, це наука між медициною та косметологією. Це дуже потужні формули, біоактивні, а, технології, чотири запатентованих, максимально, а, щадні формули, які підходять навіть для чутливої шкіри, ну і можливість персоналізувати, а персоналізувати, звісно, завдяки чому? Завдяки тому, що саме на сайті у нас з вами є цифровий наш інструмент діагностики шкіри. Це той штучний інтелект, який є. І тут я хочу вам сказати, чи знаєте ви, що такий діагностик шкіри в світі серед всіх б'юті-компаній існує тільки у двох? У нас і у Dior.
Що тільки ми можемо навести телефон, да, смартфон на своє обличчя, і він вас відсканує і скаже вам всю правду, що він бачить, які є зморшки, які є проблеми на обличчі. Тому не забувайте, що відскановуючи ку ар-код, який зараз є у нас з вами на слайді, ви потрапляєте в неймовірну діагностику, яка рекомендує ваш індивідуальний один зі ста набір, який підійде тільки вам. І завжди, говорячи про Novage, не забувайте. Не забувайте, що це перша порада пройти діагностику шкіри. Тому розмову починайте саме з неї. Будь-яка людина, вона буде шокована, приємно вражена саме цим інструментом, яким є, в принципі, в її телефоні.